Чин освячення портретів героїв-земляків проводить протоієрей Роман, настоятель Захарівського храму Успіння Пресвятої Богородиці у співслужінні отця військового капелана Юрія сто двадцять другої бригади територіальної оборони і отець діакон, помічник військового капелана.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй, всемогутній, вічний Боже наш, всяке Твоє створіння є добр- добрим, і немає нічого, що саме по собі було поганим, оскільки ми приймаємо його з подякою Твоєї руки, бо все освячує Твоє Слово і наша молитва. Слава Тебе, подяку Тебе складаємо, бо великою є Твоя слава і сила і доброта.
Проблагослови це, щоб усі, хто згідно з Твоєю волею буде ним користуватися, зростало у вірі, а від Тебе отримували допомогу і опіку, бо просимо цього через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.